Вітаємо вас на каналі Дачний відпочинок. Це канал, де ми говоримо про все, що стосується нашої дачі. Що росте, що збудовано, що в наших подальших планах. Розкажемо про всі наші успіхи і невдачі. Про все, що може бути корисним іншим садівникам та городникам зробити своє життя на дачі дещо зручнішим і комфортнішим. В першу чергу головна увага буде приділятися будівлям, конструкціям, цікавим інженерним рішенням. Городництво поки що не є нашою сильною стороною. Але по мірі накопичення досвіду, можливо, з'явиться те, чим ми зможемо поділитися. І ми це залюбки зробимо. Сьогодні ми представляємо вам ознайомче відео, де покажемо загальні плани будівлі, конструкції, насадження. Тобто проведемо маленьку ознайомчу екскурсію по нашій дачній ділянці. Почнемо знайомство з верхівки самого верху, з космосу. Супутникове фото Google. Воно нам буде допомагати у подальшому орієнтуванні. Як бачите, наша ділянка має форму трапеції загальною площею сорок вісім арів, які у розмовній мові називають сотками, тобто майже половина гектара. Умовно ділянку можемо розділити на п'ять частин. Перша – це будинок з квітковими клумбами. Це краса. Друга – старий сад з деревами, що ще залишилися від попередніх хазяїв. Це тимчасовий резерв по тим культурам, які ще не дають гідного врожаю. Третя – молодий сад з деревами і кущами, що посаджені нами. Це потенціал, який з кожним роком набирає потужності. Четверте. Поле під город і деякі багаторічники. Це джерело власних овочів та неабиякої краси. Про це в подальшому. І п'яте. Ні те, ні се. Площа, де тимчасово нічого корисного не росте. Крім хащів, корисність яких теж під великим питанням. Це місце постійного нагадування нам, що досконалість не має меж.
А тепер спускаємось з неба на землю і розпочинаємо нашу екскурсію за воротами, де знаходяться наші володіння. Зайшовши, бачимо наш будинок у всій його красі. Ніхто не наважиться назвати цю будівлю царськими хоромами або садибою, але основну свою функцію воно виконує бездоганно. А основна функція – це надати можливість переночувати у будь-яку пору року з максимальним комфортом, який на цей час тут можливий. Будинок газифіковано та є конвекторне опалення.
Зайшовши в будинок, ми потрапляємо на кухню, яка є одним цілим із додатковою літньою кімнатою. До речі, ця кухонна кімната є у будинку самою великою. Праворуч вхід до сіней, які використовуються для зберігання корисних дачних речей. Це звичайне продовження комори, яка знаходиться далі прямо по курсу. Місце вічного безладу і великої надії все ж знайти ту річ, що має десь тут бути. Праворуч опалювальна, тобто зимня кімната. Вона має газовий конвектор. Посередині кімнати вхід у ще одну другу і останню зимню кімнату. Вона більш прохолодна, бо не має газового конвектора і тому в холодні пори року опалюється конвектором електричним. Як можна побачити, кімнати маленькі, але для життя цілком придатні. В найкращі часи наш дачний будинок міг забезпечити відпочинком вісім людей. Повертаємось.
Виходячи з дому, ми потрапляємо під трояндову арку, за якою знаходяться квіткові клумби. Але нам поки що не туди. Спочатку подивимось на альтанку, яка за її розташування біля будинку має назву Ближньої. Це місце відпочинку і прийому їжі у теплі періоди року. Про її конструкцію і історію будування планується окреме відео. За альтанкою знаходиться наша гордість – мангал. Він спроєктований і побудований власними силами. При будівництві було застосовано багато цікавих інженерних рішень. Але про це обов'язково буде окреме відео, тому зараз докладно не зупиняємо. За мангалом розташовано літній душ, про який теж плануємо розказати окремо.
Праворуч від альтанки, мангала і душа розташовано паркан. Кожній його секції відповідає своя витка рослина. Кампсиси, жимолості, актинідії, хлопчик та дівчинка, клематіси, лимонник, дикий або дівочий виноград та плющ. Вздовж паркана рядок туй, між якими посаджені наші пекельні муки, барбариси. Дуже красиві червонолисті рослини, але огидно колючі. Тому вони плануються бути пересадженими в інше місце. А тепер прямуємо до квітів. Прямо і ліворуч розташовані дві квіткові клумби, а трохи далі кущ жасмину. За жасмином клумби різноманітних багаторічників, в тому числі ротики, шавлія і так звана ближня лаванда.
Якщо за жасмином обернутися назад, побачимо на фоні будинку нашу криницю. Вона викопана і облаштована вже при нашому господарюванні. Про неї також розкажемо в окремому відео. На стежці, що перед криницею, ще одна арка. Вона з гліцинією. Рослині приблизно п'ять років, два з яких вона цвіла. Ще не в повному обсязі, але достатньо, щоб оцінити її красу.
І все це біля ще одного жаха нашої ділянки – сумаха. Безперечно, це дуже яскраве дерево, особливо восени, але кількість зростаючої від нього порості переходить всі кордони дозволеного. Тому перед тим, як його висаджувати, треба добре подумати, чи варто це робити. Навколо сумаха розташована клумба з ялівцем, юкою і багатьма весняними квітами.
Між будинком і криницею ближній розарій, який закінчується альтанкою. Вона дальня, тому використовується рідше. В стороні від альтанки ми зробили конструкцію крапельного поливу для квітів. Вона ще не функціонує, але в цьому році планується її запуск. Ще два слова про дальню альтанку. З двох боків ми її огородили бетонними стовпчиками, на які закріпили дерев'яні бруски. Це для винограду сорту Ізабела, який залишився нам від старих хазяїв. Він росте сам по собі, майже не підрізається і використовується нами як сировина для домашнього вина. За клумбою з сумахом ще одна клумба з самшитами, яка у якості досліду покрита червоною тріскою. Результат так собі. За цією клумбою в нас місце безпосереднього відпочинку, а іноді і сну. Територіально це вже старий сад. За лавандою розташований дальній розарій, невеликі плантації цибулі і чесноку, і деякі дрібниці, як, наприклад, спаржа.
Далі переходимо до молодого саду. У паркана з рабиці, який огорожує нашу ділянку зі східної сторони, посаджений рядок кизилів, які вже декілька років дають врожай. Поки що невеликі. Безпосередньо у садку посаджені черешні, вишні, сливи, абрикоси, груші і, зрозуміло, яблуні. У північного паркану сад закінчується посадкою горіхів і фундука. На цьому місці колись була дика поросль вишні, сливи, ясеня, граба і іншої малокорисної флори. Тому ця територія має стійку тенденцію сильно заростати. Між садом і полем ми виділили ділянку під кущі. Посадили смородину, малину, агрус і один кущ ожини. На жаль, поки що пишатися успіхами у цій галузі сільського господарства ми не можемо. Кущі слабкі, розростаються дуже повільно, за врожаєм плаче кіт. І як можна побачити, половина ділянки пуста. І не тому, що там не саджали, а тому, що не прижилося. За кущами ще рядок плодових, три персика, які ще дуже молоді, і місце під плакучу шовковицю, якої за певних причин ще немає, але вона там планується.
Тепер подивимось на нашу хату зі зворотнього боку. Це територія старого саду, у якому ще залишилось декілька дерев, але практично всі вони або старі, або підстаркуваті. Посеред саду велика куча дров, які ми отримали від старих спилених дерев. З заднього боку дому знаходиться сарай. В цьому році до нього прокладається бетонна доріжка та формується північний квітник з гейхерами та хостами. На кордоні старого саду і поля ми збудували другу конструкцію для крапельного поливу, але про це докладно у іншому відео.
Поле. Воно умовно поділяється на три частини: парк, лаванда і город. Усі три ділянки мають свою динаміку. Парк з городом регулярно міняються місцями. Це й зрозуміло. А на місці лаванди декілька років був газон. Але відсутність поливу привела до крайньої занедбаності ділянки, і ми вирішили замінити газонну траву на лаванду. На зараз в нас там росте лаванда, посаджена минулого та цього року. Город теж умовно ділиться на дві частини. Овочі без конструкції і овочі, точніше помідори і огірки, під конструкцією. Як робилася конструкція, розкажемо в окремому відео.
І ось ми дійшли до частини з хащами і всяким різним. До всякого різного відноситься відсів, щебень, минулорічний щебень і пісок, а також дальні ворота. До умовних і дійсних хащів відноситься ділянка за воротами і багато гілок. У цих місцях росли два старих горіха і два старих глеки, гілки і куча дров, що ми показували раніше з цієї опери.
Вертаючись до будинку, ми обов'язково пройдемо біля нашого туалету. Ну, сільський туалет є сільський туалет. Воно може десь і естетично, але з точки зору зручності не дуже практично. Питання у будь-якому разі буде вирішуватися, і ми про це розкажемо на нашому каналі. За туалетом з одного боку клумба з соснами і гвоздиками, з другого – з хризантемами. За хризантемами полуниця, що почуває себе не дуже так, і тимчасові однорічники. А ось за цими клумбами у старому саду в нас закладено так званий парк. На сьогодні в ньому рядок однорічних ялинок, які ми наприкінці кожного року купуємо у горщиках, зиму поливаємо, а весною висаджуємо. Екзотична верба і посаджена в цьому році магнолія. Далі сподіваємось на більше. Доріжка до туалета обладнана дивофонарями, які загоряються, по-перше, у темряві, А по-друге, від громкого звуку. Тому той, хто йде до або повертається з туалету, сам собі аплодує. Якщо почуєте, не дивуйтеся.
Закінчуємо обхід нашим подвір'ям. Воно відокремлено сіткою, вздовж якої висаджено виноград. Кущі різного віку. Один сорт технічний, інші столові. Крім того, на подвір'ї в нас знаходиться водопровідний кран. Детальніше про нього буде в окремому відео. Біля крану ще одна клумба з ялинкою, ялівцями, ромашками і ліліями. Таким чином, пройшовши велике коло, ми повернулись до до входу, з якого почали.
І останнє. Цей канал тільки створюється. Ми не можемо обіцяти регулярних відео, але робити щось цікаве будемо намагатися більш-менш регулярно. Якщо в когось виникне бажання зробити донат, не обмежуйте себе. В описі до цього відео будуть реквізити волонтерів і організацій, які допомагають нашим Збройним силам. Але обов'язково, після донату Збройним силам, підпишіться на цей канал, натисніть дзвіночок, поставте вподобайку і напишіть змістовний коментар. Ми повинні зробити все, щоб українського Ютубу стало більше. Слава Збройним силам України і слава Україні! Дякуємо!